Поки ми з Аліною спілкувалися, Руслан вже зустрів ще одного нашого гостя. І зараз вони нас будуть дивувати. Руслан?
А, в- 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 включення тут є. Е, е, Людо, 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 Лю- Людо, Людо. Дайте, дайте ка. Якщо мене не буде, як ти вважаєш, хто буде замість мене?
Боже!
Що?
А,
Так, подивись, подивись. Два брата-акробата.
Доброго дня.
Ну, сюди дивимось. Бачиш, схожі?
у мене начебто немає проблем.
А, друзі, тепер, якщо раптом вирішив взяти вихідний, і е, є кому замінити мене.
Ні, ні, почекай.
Ну, це- вставай.
Чекай.
А.
Запам'ятайте цей момент. У вас все нормально з зором.
Так от, друзі, знайомтеся, це наш глядач, пересічний глядач, це Андрій Миколаєнко. Він спеціально приїхав до нас в гості з Тернопільської області. І його дружина, дружина нашого глядача Андрія, щоранку дивиться сніданок з один плюс один. А, і якось Андрій готував на кухні е, щось таке. Що, що ти готував?
Готував сніданок, е, омлети готував дружина.
Омлети, так от.
Так.
І дружина сфотографувала коханого. Людмила помі... Людмила, Руслан Людмила,
Людмила, да,
Людмила, так?
а, помітила, що ми з Андрієм дещо схожі. Як бачите, зараз світлини, подивіться. Він мене копіював. Світлина з книжки, світлина а, Андрія. Так от, Андрію, я знаю, що ти захоплюєшся. Привіт тобі, дуже радий.
добре, Андрій, дякую.
Спеціально приїхав з Терно... Е, Так от, ти е, захоплюєшся кулінарією. А, та, і, і що цікаво, що ми зараз пропонуємо тобі приготувати налисники в тиждень масниці, але перед тим скажи, звідки у тебе таке натхнення, звідки такий талант?
Ну, талант е, з душі, виходить з душі. Ну, це словами важко передати. Це, да, дуже.
Всю душу зараз вкладеш в страву. Ми будемо готувати начинку для млинців. Що це буде?
Це буде, робимо чи яблучка у нас будуть, і начинку творог, вершкове масло, корицю маємо і цукор маємо.
Так, пательню розігрів, спеціально для тебе.
Да, розігріли от е, цей. Так, є, має.
Так, є?
Так, є, має, має, має.
Є. О, далі, далі.
З, е, закладаємо яблука.
Яблука порізані без шкірки, як за, е, бачите.
Да, вершинки помити, обов'язково помити.
Так, якщо б, щоб вони не потемнішали, треба їх збризнути е, фрешем, лимонним фрешем.
Потім
Це важливо. Смажимо яблука, так?
так, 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 смажимо. Ого.
О, ти вмієш таке робити? Давай ще раз. Оп! <laughs> Все, необхідна кількість яблук є на пательні.
Є.
Е, так, після того, як е, яблука трохи посмажуться в своєму со, е, власному соці, так, що далі ми робимо?
Так. Ми, ми додаємо вершкове масло. Обов'язково додаємо.
Вершкове масло.
Воно робить е, страву дуже тендітною, м'ягенькою і неймовірно смачною.
І, до речі, масло нехай буде кімнатної температури, тому що воно швидше е, буде танути.
Так, обов'язково. Да, ще швидше готуватися і будемо е, мати такий колір дуже чудовий. Трошки смажимо, смажимо.
Так, є. Розка- розкажи, Андрій, звідкіля ти?
<laughs> Так.
Хто ти за професією? Щоб ми розуміли, хто нас дивиться.
Я сам е, київлянин. Е, я е, професор. Е, <laughs> професор.
Професор?
Професор! Так, кого чого?
Маю, маю, маю професію кухаря.
Так.
Дуже, дуже почав рано готувати це все біля мами.
Так.
Спочатку супи, борщі, таке, ну і пішло, і поїхало.
Ага.
Потім вивчався на, в кулінарному коледжі, маю освіту, диплом маю.
Так.
Ну і йде так по житті, йде зі мною, не, не, не тікає, нікуди, нікуди не тікає, не знаю чому, але
Ну, а ким ти мрієш стати? Ну, тобі скільки років?
мені буде тридцять, тридцять не пам'ятаю.
тридцять. Але ще мрії попереду, так?
Так, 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 звісно, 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 мрію стати дуже відомим кухарем, дуже відомим кухарем.
Тобто здійснення. Уже став, уже став.
Дякую.
Так, так, диви, у нас на пательні вершкове масло, трошки підсмажилися яблучка.
О, так, да, так, так.
Далі.
Добавляємо цукор.
Цукор.
Цукор додаємо, щоб закарамелізувати цю чудову страву.
Трошки карамельки буде від цукру, це важливо.
Так, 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 так. І має такий колір, дуже гарний колір і дуже смак.
Так. І ще одна спеція дуже важлива для цієї начинки, яблучної начинки. Що це буде?
Це буде кориця.
Кориця.
Кориця, вона має такий специфічний присмак.
А, але не переборщити.
Да, обов'язково, якщо більше дати, більше буде гіркувати трошки, не, не треба.
Не треба, не треба.
Це добре, обов'язково.
Кілька дрібок. Оп. І давай ще, давай ще, давай ще трошки. О, ха-ха.
<laughs> А, да.
Професіон де фуа, як то кажуть. Так, і сир для чого нам?
Сир для, це для начинки. Ми зараз закарамелізуємо яблучки, вони набудуть свій колір, смак, все в себе втягнуть ці чудові. Ну, ну, словами це дуже, да.
Вже майже починається. Я...
А Руслан зробив вже млинці.
Млинці, так. Давай, начинка.
Так, є, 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 є.
Є.
Давайте сюди. Оп, оп, викладаємо.
Викладаємо. Викладаємо. Оп, оп, оп.
М-м, перфекто.
Перфетто.
<laughs> Так, так.
Е, я розумію, то перфетто. Як ми закриваємо млинець?
Млинець закриваємо. Така начинка ще не вся, не вся, не вся, не вся начинка.
Начинка. А, ще сир, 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 сир. Давай сир.
Руслана, давай.
Оп. Оп, оп, оп.
Оп, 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 оп.
Сюди. І закриваємо як?
Так, закриваємо. Гарнесенько. Оп, оп.
Це щось неймовірне. У мене кадр виникає в голові.
О.
Е, Іван Васильович міняє професію.
А.
Тебя вилічить, тебя і меня. Точно, точно. Ну, а дивіться, дивіться далі один плюс один, далі сила повернення і ще багато цікавого.
Е.
Ану.
О, Андрію, наш глядач.
М-м-м. Дуже смачно і вам смачного.
Ізюмінка ще.
О,
М.
А, дякую.
дякуємо, дякуємо. Ну, ну а далі, а далі, друзі, ми йдемо куди?
Куди ми йдемо? Ми йдемо снідати, а завтра зустрінемося о шостій сорок п'ять.
Ми йдемо снідати.